Сфотографуйте об'єкт, щоб почути, як він вимовляється іншою мовою. Сервіс від Google, який розпізнає сфотографовані вами об'єкти, а також озвучує їх назву на мові, яку ви обрали.
Señalización electrónica.
鞋。
Shoe.
Підтримує англійську, німецьку, італійську, іспанську, японську, корейську та інші мови. Все, що вам необхідно, це сфотографувати об'єкт і вибрати мову, на якій ви хочете почути його переклад, а також озвучку. Працює як з смартфонами, так і з іншими девайсами, де є камера. Розвиваю перший україномовний телеграм-канал на дану тематику, закріпив в шапці профілю. Там ви знайдете цей та інші цікаві сервіси. OSINT інструмент для моніторингу YouTube. По суті, це оптимізований пошуковик для YouTube, знаходить всі відео, в заголовках чи описі яких згадуються ключові слова, які ви йому задали. За цим самим принципом здійснює пошук залишених під відео коментарів. Сфера застосування досить обширна, можна шукати як якісь промокоди або Steam ключі, так і вести відповідні статистичні дані, які вас цікавлять. Сервіс не потребує встановлення, максимально компактний та зручний інтерфейс, нічого зайвого.